Демократія в нас – це віра народу в те, що вони самі вибрали собі панів. Так, бо це є основна риса демократії – брехня, обман, маніпуляції, фікції. Але ви не вважайте, що це є українська проблема, це проблема в загальному демократії, демократичних держав, тих держав, які обрали демократію за свою пануючу ідеологію. Подивіться на найдемократичнішу державу світу, на Америку. Зараз у них якраз вибори є. Подивіться, які там вибори. Там вибори серед двох сортів лайна. Вони дають на вибори два сорта лайна, і люди мають обрати собі. Тобто там фактично виборів немає. Ті вибори дуже нагадують вибори в Радянському Союзі, де теж були вибори, і був один кандидат. Ну, в Союзі був один сорт лайна, а в Америці два сорта лайна. Але невже ви вважаєте, що отой маразматик один з другим є найкращі, найрозумніші, найправильніші представники американського народу, великої, наймогутнішої держави? Звичайно, що ні. Ми маємо зрозуміти, що демократія, вона в принципі створена для того, щоб маніпулювати масами. Тому при демократії виборче право має кожен громадянин. І тому неважливо, чи ти розумна людина, чи ти алкаш, чи ти зек, чи ти якийсь там ворог українського народу, чи ти вірний Російської православної церкви. Неважливо. В тебе однаковий голос, однакові права. І тому, звичайно, що такі виборці, вони приречені обрати у владу лайно. Такі виборці, вони приречені довести державу до деградації і до загибелі. І тому я вас закликаю відцуратись від демократії, визнати демократію, мабуть, що однією з найгірших форм правління і пропагувати не мою ідеологію, пропагувати те, що в сучасному світі називається епістократія, влада освічених. Ми повинні позбавити виборчого права значної частини українців. Коли хоча б половина громадян України не буде мати виборчих прав в сучасних умовах, ми зможемо обрати незрівнянно якіснішу владу в Україні. Пам'ятаємо, панове українці, що позбавлення виборчих прав – це в інтересах всього народу українського і передусім тих, хто буде позбавлений виборчих прав, тому що їх перестануть використовувати, вони перестануть бути ресурсом для тих, хто нас грабує, а які будуть спокійно займатися своїми справами, а мудріші люди, освіченіші люди оберуть правильнішу владу, яка збудує, зокрема, і їм краще і успішніше майбутнє. Тож, панове українці, відкидаємо демократію, цураємось демократії і шануємо епістократію. Будуємо правильну державу, де розумніші, де правильніші, де патріотичніші мають більше прав.